На фронт з 18 років у Сполучених Штатах закликають Зеленського зменшити мобілізаційний вік. Пояснюють це тим, що без збільшення кількості військових Україна не зможе покращити ситуацію на фронті, повідомляє Washington Post з посиланням на представників адміністрації Джо Байдена. Тим часом в Офісі президента спростовують інформацію щодо мобілізації 18-річних. Про це радник президента Дмитро Литвин написав у мережі X у відповідь на публікацію про доцільність вивозу хлопців 15-17 років за кордон. Обговорення в мережі стосувалося заяви державного секретаря США Ентоні Блінкена про те, що Україна має схвалити, цитую, "важкі рішення щодо мобілізації". На думку Блінкена, таке рішення буде критично важливим, тому що навіть з грошима та боєприпасами на фронті мають бути люди, щоб протистояти російській агресії. В адміністрації Байдена порахували, що Україна потребує понад 160 тисяч нових солдатів для посилення своєї армії. Тим часом президент Володимир Зеленський наполягає, що США мають надавати зброю без зміни призовного віку. А у Вашингтоні розчаровані тим, що українська влада не погоджується знизити призовний вік із 25 до 18 років, пише Washington Post.
Ми, безумовно, збираємося продовжувати надсилати Україні зброю та техніку. Ми знаємо, що це життєво важливо, але наразі робоча сила є найбільш життєво необхідною. Тож ми готові нарощувати ваш навчальний потенціал, якщо вони зроблять відповідні кроки для поповнення своїх лав.
Подібні заяви Заходу звучать маніпулятивно і спрямовані на те, аби недостатню підтримку України у війні проти Росії списати на недотримання тих чи інших вимог, вважає український військовий.
Це все одне з намагань, навіть я не кажу, що розкачати ситуацію, це намагань привернути до себе увагу раз. А по-друге, якщо це висловлюють наші союзники, які нам виставляють якісь рамки, це і оправдати свої непоставки нам зброї, бо завжди можна буде потім обґрунтувати, що українці нас не послухали тут і тут, а ми от за це не зробили те і те.
Нині за законом України чоловіки можуть бути мобілізовані з 25 років. Втім, молоді люди віком від 18 до 25 років залишилися у статусі призовників, який за певних обставин може легко перейти у статус військовозобов'язаних.
Призовника зможуть призвати на базову військову службу, яка триває 3 місяці. Це така базова підготовка, і після неї його звільняють з цієї служби, і він в цей момент стає військовозобов'язаним, незалежно від того, скільки йому років. І військовозобов'язаний, який не має підстав для відстрочки від призову, може бути призваний на військову службу за мобілізацією.
Тобто і зараз на фронті служать 18-річні, говорить адвокатка.
Це насправді велика помилка, і люди вважають, що якщо не досяг певного віку, то людина не може бути призвана на військову службу за мобілізацією. Навіть станом на сьогодні у нас є випадки, коли молоді хлопці Можуть бути призвані на службу за мобілізацію. Чому? Тому що вони з певних причин раніше, ніж в 25-27 років, стали військовозобов'язаними.
Наприклад, військово-лікарська комісія у 18 років визнала їх непридатними для строкової служби, але обмежено придатними для служби під час воєнного стану. І у цей момент вони стали військовозобов'язаними. Або ж хлопець навчався в університеті з військовою кафедрою, закінчив її, став офіцером запасу, а разом з цим і військовозобов'язаним. Подібних випадків зараз існує чимало, говорять експерти. Ще одна законна підстава бути мобілізованим до 25 – власне бажання. Втім, змінювати закон щодо обов'язкової мобілізації 18-річних українців влада не планує, запевнив президент Зеленський. Він наголосив, що до формування армії слід починати підходити переважно завдяки контрактам, а не лише мобілізації. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.